Детальніше про реформи на шляху до ЄС та основні перепони моя колега Ніна Коломієць розпитала голову Нацбанку України Андрія Пишного. Інтерв'ю продовжить ефір.
Андрій Григоровичу, вітаю. Сьогодні у Києві зібралися фінансисти з багатьох країн світу на міжнародній конференції. Розкажіть, як, власне, вдається організовувати такий захід в умовах повномасштабної війни, які основні задачі ставите?
Цього разу у нас ключовий спікер – президентка Європейського центрального банку Крістін Лагард. Це історичний візит. Вперше керівник Європейського центрального банку відвідує Україну, незалежну Україну. Якщо ще взяти до уваги, що пані Лагард була першою главою ем ве еф, яка відвідала Україну в дві тисячі п'ятнадцятому році, то складається вже така гарна традиція. Ми зібрали тут голів центральних банків, ми зібрали фінансистів, ми зібрали експертів, ми зібрали полісімейкерів, які визначають дуже важливі для сьогоднішнього поступу і етапу розвитку України питання. Повідомлення, яке хоче донести Україна, власне, Національний банк, про те, що євроінтеграція повинна бути процесом спільної дії. Ми повинні, хочемо бачити рух на зустріч Україні. Просто механічне впровадження тих правил, які передбачені надбанням співтовариства Європейського Союзу, воно не дає відчутного ефекту.
В контексті євроінтеграції України іноді звучать побоювання щодо конкуренції, які можуть створити наші виробники і науковці для, власне, колег із Євросоюзу. Які контраргументи можете навести от в контексті цього питання?
Про це сьогодні в звітах, які публікує Маріо Драгі, прямо сказано: Європейському Союзу потрібно посилення конкуренції, Європейському Союзу потрібні лідери в сфері бізнесу, середовище повинно бути дерегульоване, переосмислене. Конкуренція – це шлях до розвитку. Український бізнес, український виробник, мені здається, може привнести в європейські ринки навпаки нові підходи, нове розуміння. Це шлях і рух назустріч одне одному. Беріть наш досвід. Не бійтеся нашої конкуренції. Український експорт комплементарний по відношенню до Європейського Союзу. Агросектор, про який говорять, напевно, найбільше. Для України це зерно і фураж, а не вино, сири і оливки. Машинобудування також дає необхідні складові для розбудови стійкого розвитку цього сектору в Європейському Союзі, послуги ай ті, дрони. Сьогодні про це говоримо.
А чи готова українська фінансова система, український фінансовий сектор до входження, так би мовити, в європейську систему координат? І які виклики в цьому напрямку ви вбачаєте?
Готується, і ми на жодну хвилину не зупиняли цей процес. Готується не лише фінансова система. Відбуваються тектонічні зміни для того, щоб адаптувати українське нормативне, регуляторне, законодавче середовище до вимог Європейського Союзу. Нещодавно проводилися чергові заміри так званого показника еквівалентності, наскільки українське регуляторне законодавче нормативне середовище відповідає вимогам Європейського Союзу. Зараз ми на рівні сімдесят п'ять — сімдесят сім відсотків. Це гарний показник. Показник вісімдесят відсотків відкриває насправді ціле вікно, якщо не широкі двері можливостей для відповідної інтеграції українського фінансового сектору в європейське середовище. А головне, ми зацікавлені в притоці в український фінансовий сектор, в використанні українського сектору як посереднику для залучення притоку приватних інвестицій в українську економіку, яка дуже потребує зростання продуктивності, адже ми залишаємося уражені війною, ці рани та шрами так чи інакше з нами залишаються. Через це фінансовий сектор інноваційний, прибутковий, добре капіталізований, клієнтоорієнтований, розуміє, як працювати в умовах безпрецедентних викликів, гнучкий, адаптивний. Мені здається, ми можемо багато чого навчити наших європейських колег, які, прийшовши сюди, побачать насправді, можливо, навіть нову якість сервісу і адаптують свої регуляції з урахуванням українських вимог.
Ми вже побачили чіткий меседж від Європи тим, що пані Лагард сьогодні особисто присутня в Києві, попри повітряні тривоги, попри загрозу обстрілів. І ми чули її промову, звернення до українців. Що вам найбільше зрезонувало із тих тез, які вона озвучила, як її колезі в Україні?
Це особливий насправді момент для нас, тому що, мені здається, українці навчились дуже чітко відрізняти формальний протокол від людяності, щирої емпатії. Ми дуже цінуємо в Національному банку кожного, хто приїжджає в Київ, хто зважується на те, щоб дихати з нами одним повітрям, навіть тоді, коли в ньому відчувається дим. Жити з нами під одним небом, Навіть попри те, що з нього падають ракети. І те, що сьогодні ми з пані Лагард зранку покладали квіти до стіни героїв біля Михайлівського в той момент, коли лунали сигнали повітряної атаки, мені здається, створили навіть контекст, в якому вона, як ключовий фінансист, економіст, полісімейкер Європейського Союзу, до якого прагне Україна, відчуває набагато чіткіше, ясніше усе, про що ми тут говоримо. Ми дуже справжні в кожному слові, яке вимовляємо, тому що історія прискорюється. І ми зобов'язані в цій історії знайти своє місце, не зникнути, а навпаки, сформувати майбутнє. Україна – це не запитання. Україна – це відповідь.
Я вам дуже дякую за цю філософську розмову.